Мої щирі вітання шестикласникам і всім, хто дивиться це відео. Наша мандрівка стежками ліричних творів триває. І сьогодні ми подорожуватимемо разом із українською поетесою, що з юних років тонко відчувала добро і зло, правду і кривду. І з Лесею Українкою. Можна сміливо стверджувати, що творчий шлях Лесі Українки розпочався фактично з самого народження. А саме з 25 лютого 1871 року з міста Новоград-Волинського, нині Звягель. Щойно дівчинка народилася, мама занедужала, тому догляд за немовлям узяв на себе батько. Сьогодні це звична практика, коли дитиною опікуються обидва батьки чи тато. Але для 19 століття батько в декреті був справжньою дивиною для суспільства. Навчання Лариси Косач-Квітки, це справжнє ім'я поетки, проходило за межами школи, у родині. Мама дівчинки, відома письменниця Олена Пчілка, опікувалася розвитком дітей і не нехтувала самовдосконаленням. Її називали «баба з перцем», бо мала енергійну та безкомпромісну вдачу. А ще вона мала педагогічний хист і чудово володіла різними мовами, тому самостійно перекладала для дітей найкращі твори світової літератури. Такий підхід до виховання приніс прекрасні результати. У 4 роки дівчинка вміла читати. У 6 років гарно вишивала. У 9 років почала писати вірші. У 13 почала друкуватися. У 19 років створила підручник «Стародавня історія східних народів». А ще поетеса володіла десятком мов, майстерно грала на фортепіано і мала хист до живопису. Далі творчі успіхи Лариси Косач невпинно росли. Вона написала 270 віршів, а ще поеми та віршовані драматичні твори. Подорожі. Леся Українка обожнювала подорожувати в реальному та створеному нею світах. Вона жила в Європі, Німеччині, Австро-Угорщині, Італії, Азії, подорожувала Африкою. Її надзвичайно вразила Венеція. Лесі Українці підкорялися континенти й країни, де вона жадібно вивчала історію, мову і традиції. А навколосвітню подорож вона таки майже здійснила дистанційно, у власних творах.
Про себе Леся Українка казала наступне: еластично уперта. Таких багато між жіноцтвом. Скептична розумом, фанатична почуттям. Вона захоплювалася неординарними особистостями, тими, хто мав цікавий погляд на світ та міг аргументувати власну позицію. Так поетка фанатично ставилася до Івана Франка, а він назвав її єдиним мужчиною в нашому письменстві. Це не означає, що Леся була схожа на чоловіка. Таким чином Іван Якович відзначив, що поетка надзвичайно сильна духом і вольова жінка. Сама ж Леся вважала, що й нігтя його не варта, але при цьому дискутувала з Франком, якщо мала інше бачення ситуації. У батьківському будинку Лесі Українки часто збиралися інтелігенція та митці, письменники, художники та музиканти. Діти зростали в атмосфері теплих творчих вечорів і домашніх концертів. Вхожими до сім'ї Косачів були Михайло Драгоманов, дядько поетеси по матері, Михайло Старицький та Микола Лисенко. У родині спілкувалися виключно українською, а також шанували народні звичаї, читали українські книжки і кращі іноземні видання. Старший брат Михайлик рано зацікавився книгами, завдяки чому і навчив Лесю, чотирирічну дівчинку, читати разом із ним. Тому їй легко було вийти на літературний шлях, бо вона з літературної родини. Мені часом здається, що з мене вийшов би далеко кращий музика, ніж поет. Та тільки біда, що натура утяла мені кепський жарт, писала Лариса Петрівна. Хвороба на туберкульоз кісток стала тим фактором, який вплинув на формування особистості та навіть творчості Лесі Українки. Через біль у кістках дівчина не змогла продовжити професійну музичну та композиторську творчість. Хоча після операції з видалення уражених хворобою кісток, коли обидві руки та одна нога були зафіксовані у гіпс, поетка продовжила грати на фортепіано пальцями здорової ноги. До того ж Леся прекрасно малювала. Особливо живими в неї виходили морські пейзажі. Деякий час вона брала уроки у мистецькій школі Олександра Мурашка, що знаходилася в Києві. Лесю Українку називали першою жінкою-мариністкою в українському мистецтві.
Останні роки життя Лариси Косач-Квітки пройшли в лікуваннях у Єгипті та на Кавказі. Померла поетеса у віці 42 років 1 серпня 1913 року в Сурамі. Пішла у вічність і стала легендою. Яким же було дитинство цієї видатної жінки? Яскравим і майже казковим, схожим на літературні твори, якими захоплювалася маленька Леся. Разом із трьома сестрами та двома братами вона часто визволяла країну від ворогів, як Жанна Дарк. І відбувалися такі ігри у справжнісінькому замку у Луцьку. Однак це не означає, що діти з родини Косачів були зовсім відірвані від реальності. Вони спілкувалися з однолітками з незаможніх родин, які були неписьменними, і прекрасно розуміли, яким несправедливим може бути життя. Саме заподіяна сім'ї кривда дала поштовх до створення першого вірша дев'ятирічною Лесею. Коли тітку Єлю несправедливо заарештували, вражена Леся написала поезію «Надія». Послухайте. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна. Надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро. Там жити чи вмерти мені все одно. Поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкі й гадки. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна. Провідним мотивом поезії є сум ліричної героїні за рідними землями і сподівання ще хоча б одного разу побачити батьківщину. Будь-який ліричний твір має свій власний мотив. Мотив – це почуття ліричного героя, викликані побаченим чи пережитим. З самого дитинства Леся Українка виявляла наполегливість і мужність. А ще була надзвичайно терплячою й ніколи не зізнавалася, коли їй щось боліло. Ліричний вірш «Як дитиною бувало» поетеса написала, переживаючи фізичний біль уже кілька років. Звернімося до поезії. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що, болить? Мене питали. Але я не признавалась. Я була малою горда. Щоб не плакать, я сміялась.
А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись. І, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись. Вірш умовно можна поділити на дві частини. У першій лірична героїня згадує, як вона тамувала фізичний біль, коли ще була маленькою. Щоб не плакать, я сміялась. Ці слова свідчать про її витримку, силу волі й уміння долати перешкоди. У другій частині з ліричною героїнею відбуваються зміни. Вона вже доросла й по-іншому сприймає біль людей та життя. Тож стримує емоції, застерігає себе від необережного гострого слова і плаче, щоб не сміятися. Так, власний біль Леся вміла тамувати. А ось чужий викликав у неї жаль і співчуття. Навіть тоді, коли чиїсь біди малювала уява чи навіювала літературні твори. Вона готова була дивитися не на гордих переможців, а на тих, хто ладний померти, але не здатися. Чудове слово вигадав колись письменник Михайло Старицький. Мрія. Воно ніби має крила. А й справді, у мріях ми можемо літати. Свої мрії були в дитинстві й у Лесі Українки. Про них нам і розповість лірична героїня вірша «Мрії». У дитячі любі роки, коли так душа бажала надзвичайного, дивного, я любила вік лицарства. Тільки дивно, що не принци таємницею укриті, не вродливі королівни розум мій очарували. Я дивилась на малюнках не на гордих переможців, що суперечника зваливши, промовляють люто «Здайся!». Погляд мій спускався нижче. На того, хто розпростертий, до землі прибитий списом, говорив «Убий, не здамся». Не здававсь мені величним той завзятий, пишний лицар, що красуню непокірну взяв оружною рукою. Тільки серце чарувала бранки смілива відповідь. Ти мене убити можеш, але жити не примусиш.
Роки любі дитячі, як весняні води, зникли. Але гомін вод весняних не забудеться ніколи. Він, було, мені лунає у безсонні довгі ночі і єднається так дивно з візерунками гарячки. Мріє стеля надо мною, мов готичне склепіння, а гілки квіток сплелися на вікні, неначе грати. Од вікна до мене в хату червонясте світло впало. Чи то вуличне світло, чи то полиски пожежі. Що се так шумить невпинно? Навісний, безладний гомін. Чи в крові гарячка грає, чи війна лютує в місті? Чи се лютий біль у мене тихий стогін вириває, чи то стогне бранець лицар, знемагаючи на рани? Хто живий у сьому замку? Хто тут має серце в грудях? Другом будь, зійди на вежу, подивись на бойовисько. Подивись на бойовисько, хто кого перемагає. Чи над лавами ще в'ється корогва хрещата наша? Коли ні, зірву завої, хай джерелом кров поллється. Будь проклята кров ледача, не за рідний край пролита. Ні, я чую наше гасло. Ось воно, все голосніше. Зав'яжіть тісніше рани, шкода кров губити марне. Так дитячі мрії грали між примарами гарячки. А тепер гарячка зникла, але мрії не зникають. І не раз мені здається, що сиджу я у полоні і закута у кайдани невидимою рукою, що в руці у мене зброя не поламана зосталась, та порушити рукою не дають мені кайдани. Глухо так навколо, тихо, не шумить гарячка в жилах, не вчувається здалека дикий гомін бойовиська. Так і хочеться гукнути, наче лицар мрій дитячих. Хто живий? Зійди на вежу, подивися наоколо. Подивись, чи в полі видко нашу чесну короговку. Коли ні, не хочу жити, хай мені відкриють жили. Хай джерелом кров поллється, згину я від згуби крові. Будь проклята кров ледача, не за чесний стяг пролита.
Ви переконалися, що з юних літ поетеса захоплювалася історією та літературою. Її приваблювала доба мужніх воїнів і лицарських турнірів. І понад усе вона поважала силу духу і справедливість. Тому й цікавили її не таємничі принци й королівни, не пихаті переможці, а ті, хто навіть під загрозою смерті не хотіли здаватися. Напевно, саме у таких героїв Леся Українка черпала мужність і силу духу для самої себе. У цьому життєствердному творі зображено мрії ліричної героїні, її роздуми над сенсом життя, за яке необхідно боротися до останньої краплі крові. Авторка уславлює героїзм, мужність та віру в перемогу лицарів, а також засуджує тих, хто пролив кров не за рідний край. Поетеса показує, що потрібно вміти боротися з життєвими труднощами і навіть у найскрутніших ситуаціях вірити в перемогу. Оживити в уяві мрії Лесі Українки читачам допомагають виразні художні засоби, серед яких епітети, дитячі любі роки, вродливі королівни, безпощадні зброї, гордих переможців, персоніфікації, душа бажала, погляд спускався, метафори, розум мій очарували, до землі прибитий списом та протиставлення. Промовляли люто «здайся», говорив «убий, не здамся». Сьогодні ми говорили про Лесю Українку, лагідну, добру й уважну до людей мисткиню, яка у своїх творах відкривалася сміливою, відважною, здатною самотужки боротися проти ворогів, внутрішніх і зовнішніх. А наш урок добігає кінця. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!